Ну, я думаю, що там історія така, що ясно, що він не буде відповідати, тому що він не є його посадовим обов'язком контролювати призначення того чи іншого посадовця на ту чи іншу посаду. Тобто він скаже прямо: альо, я нікого не призначаю, до побачення, а ваш син влаштувався. Ну так я ж не знаю, хто його там влаштовував, не знайдіть там, хто влаштовував. А ми пам'ятаємо, що була така історія, коли виявилося, що навіть Служба безпеки не проводила перевірку тих людей, які призначають. Це було там в якісь періоди при Баканову. Таким чином можна сказати про те, що прийшов хлопець з вулиці, невідомо який, з невідомим прізвищем, сказав: хочу працювати на цій посаді тут, візьміть мене, Служба безпеки.
Непогано так.
Да, взяла його на роботу, да.
Соціальний ліфт.
Взяла його на роботу, він собі працював. Тобто, от яку версію...
Доступ до державної таємниці.
Ні, ну доступ до державної таємниці, ми ж пам'ятаємо, що навіть виявилося, що в офісі президента помічниця Зеленського не була офіційно оформлена на роботу, відповідно, це означає, що вона не могла мати доступу до таємниці, але вона працювала на всіх нарадах, які відбувалися. Тобто, ну а чим ви нас здивуєте? Ну, ніколи такого не було, і ось знову, ну такого безліч. Мені здається, що це якраз той випадок, коли ну, тобто, треба перевернути дошку і почати збирати всі фігури з самого початку. Це робиться достатньо просто, тому що якщо би у нас сьогодні хоча б для початку запрацював уряд народної довіри чи народної єдності, чи як його хто називає, це не має значення. Тобто уряд, в якому було представлені всі відомі впливові політики сьогоднішнього часу, чи їх члени їхніх партій на патріотичного спрямування. Я впевнений, от я читав коментарі якогось, значить, експерта, я не пам'ятаю вже, хто це був, він каже, ну це ж неможливо, чому? Ну от уявіть собі, що команді Порошенка дадуть Міністерство економіки. Вони прийдуть, піднімуть всі документи, все, що було, і зразу віддадуть в суд чи в слідство десятки і сотні кримінальних справ. І всіх наближених до попередньої, ну, до нинішньої влади почнуть тягати в суди і так далі, і так далі. Вони цього хочуть? Ні. Тому сьогодні нікого не можна пустити в цей кабінет, тому що в цьому кабінеті є певні таємниці, які можуть їм зашкодити. Тому мені здається, що ключова історія – це спроба, ну, максимально очистити владу від можливостей корупції. От яким ще шляхом ми йшли в парламенті? Ми йшли таким. Ми зробили центри надання ЦНАПи, центри надання інформації. Чого це антикорупційний захід? Це дуже просто. Ти приходиш в ЦНАП, тобі ставиш все, що тобі
Стаєш в чергу нормальну.
і все отримуєш, все, що тобі треба.
Тобі допомагають, ти приходиш, навіть якщо ти з дому це не зробив, ти прийдеш туди, підійде до тебе співробітник або співробітниця.
Тобто немає не тому, що ця співробітниця, яка до цього, можливо, брала хабарі за свою роботу, що вона стала хорошою і виправилася. Ні, у неї просто нема технічної можливості тобі, ну, якби, вимагати в тебе хабар. Якщо раптом у тебе виникне проблема в цьому ЦНАПі, ти в більшості випадків можеш йти в інший ЦНАП і...
По телефону записуєшся, де є більше вільних місць.
Да, абсолютно. Тобто це один спосіб боротьби з корупцією.
Ніяких питань взагалі.
Тобто створення таких законів, коли багато питань вирішується без рішення людини. А от коли, припустимо, говорять, що ви можете за це отримати штраф від 7 тисяч до 20 тисяч. Оце вже є привід для корупції. Чому? Тому що ти можеш отримати 7 тисяч, а якщо, 20 тисяч, а якщо ти заплатиш там пару тисяч хабаря, то ти отримаєш 7. І виходить, що ти уже навіть покаравши когось, згідно закону, то згідно закону, в законі написано, ну, умовно кажучи, від 7 до 20 тисяч. Ти приходиш, кажеш людині, так, людина, я тобі даю 7 тисяч, якщо ти мені даси 3. А якщо ти не даси мені 3, я тобі даю 20. І він, по суті, то він по закону, цей, про кого я кажу, діє, у нього є вилка від 3 до 20. Так от, в такому випадку необхідно приймати закони, в яких немає підстав для цієї корупції, можливості давати, ну, брати участь в цій корупції, якось на цьому заробляти. А зараз приймаються нові там всякі закони і так далі, які віддають все більшу і більшу роль прийняттю, яку, ну, коли людина окремо приймає рішення. Плюс те, що відбувається зараз з тендерами, а ми не будемо показувати, а ми не будемо розказувати, це все відбувається таємно, ніхто цього якби не бачить. А раз ніхто цього не бачить, значить можна домовитися, і тендер виграє не та людина, яка мала би. І тепер ми бачимо, а та, яка потрібна. І зараз ми бачимо, що тендери виграють навіть компанії, які були створені після того, як тендер був оголошений. І вони займалися невідомо чим, а тепер вони займаються несподівано тим, що необхідно для того, щоб виграти тендери. Такого безліч. Тобто корупція – це не Не багато хто каже, а що ж ми зробимо? У нас стільки людей і всі так чи інакше пов'язані в корупції. Та, безумовно, якщо ти приходиш на роботу і виконуєш дрібну якусь функцію, а тобі кажуть, що ти повинен, що в твою функцію входить ще щось таке робити близьке до корупції, чи що сприяє корупції, людина може сидіти і вона навіть не усвідомлює, що вона займається корупцією, просто їй сказали, що треба робити оце, вона і робить. А якщо би був закон, не який забороняє корупцію, тому що заборонити корупцію дуже важко, а був би закон, який би не давав шансів людині використати свою посаду чи свій бізнес для того, щоб отримати корупційні зиски, тоді була б зовсім інша історія. І таким чином, коли говорять, а де ж взяти не корупціонерів? Та вони всюди. Ті корупціонери, які є, які не організовують схему, а просто там по мілочам щось роблять, дайте інші закони, вони будуть працювати інакше. І я впевнений, що побороти корупцію можливо, і Україна може це зробити, але для цього треба інша команда, яка би це робила.
Друзі, перед тим, як поставити наступне запитання, я хочу ще раз нагадати, доєднуйтеся, будь ласка, до підтримки каналу. Кожна гривня необхідна, вона працює для того, щоб канал міг продовжувати свою роботу. Під цією трансляцією є номери карток, доєднайтеся, будь ласка, велике прохання. Дивіться, от мені цікаво, знову ж таки, от тут от таке враження, що опускаються, от зараз треба оштрафувати за дрова. А що, які ще ідеї можуть бути? Давайте ще за щось штрафувати. Бабусі з соняшником будемо штрафувати в переходах. І тут Володимир Зеленський вистрілює ідеєю, а давайте роздамо 1000 гривень всім. Ну, у нас же ж нещасна бідна нація, ми ж бідні абсолютно. Треба по 1000 гривень роздати.
Я вчора у себе на телеграм-каналі поширив петицію, і хто хоче, зайдіть просто на список петицій, які там є президенту. І там є петиція, вчора чи позавчора її поставили. Жіночка просить не давати цю тисячу, а ці гроші передати на якісь інші, на оборону.
Це ганьбище, просто ганьбище.
І коли говорять про те, що це схема, яка, ну тобто, що це, мовляв, гроші, які не можна використати на безпеку і оборону. Я скажу так, що насправді кожен бюджетник, він знає, що гроші, які даються не на безпеку, а на оборону, треба провести певні дії для того, щоб вони перетворилися в інші гроші, грубо кажучи. От, і тоді вони вже можуть піти на безпеку і оборону. Ну, умовно кажучи, найпростіший варіант. Ці гроші можуть піти на соціальну допомогу працівникам підприємств, значить, які виробляють зброю, а ці працівники за гроші своєї премії виробляють подарункові для Збройних сил танки чи що-небудь інше, ну, грубо кажучи. От, і, тобто, я не економіст, але я точно знаю, що придумати, як гроші ці витратити з одного на іншого, це можливо. От, крім того, якщо вже говорити про те, що ці гроші не можуть бути використані, ну точно не можна їх використати на зброю оборони. Давайте почнемо з того, що у нас є люди, які отримують пенсію 2-3 тисячі, 2-3 тисячі. У нас є сім'ї, в яких чоловіки або загинули, або поранені, які вимагають допомогу, і те, що я знаю про це, скільки, як це важко все вдається, і як це платиться і не платиться, то, можливо, треба було подумати про переселенців, у яких є свої проблеми і так далі. Можливо, треба було подумати, як вибірково і точечно чи точково допомогти тим, у кого серйозні проблеми, тому що коли ми говоримо сьогодні, що кожна людина, це ніби елемент справедливості, що кожна людина замість того, щоб посилити обороноздатність нашої країни, отримує 1 тисячу. Це і монобільшість в парламенті, кожен з них, це і всі працівники Кабінету міністра, і це всі працівники, значить, Офіса президента, і це, вибачаюсь, і Коломойський в СІЗО, і Пінчук своїми статками, і безліч інших олігархів. Всі повинні отримати свою тисячу. А з досвіду свого, коли я був депутатом, я знаю одне, що у нас, ну, припустимо, була така норма, що можна було, і вона зараз існує, це компенсація за оренду квартир. Так от, депутати, у яких не було грошей, які, ну, такі більш-менш незаможні, вони б собі спокійно знімали квартири і не брали грошей ніякі, ні за це ніяких компенсацій. А от ті, які були дуже багатими, дуже заможними, з великими деклараціями, вони і ці гроші теж забирали. Ну, от просто вони казали, а як я став би багатим, якщо би я не використовував всі шанси заробити гроші? Це тому через те ви і бідні, що ви, значить, тут гроші не взяли.
Що ви такі щедрі? Що ви такі щедрі? А тобто держава має бути щедрою, а вони Будуть економні.
А що ви... Ні, ну, І тому ми бачимо приклади, коли вони купують квартиру, оформлюють цю квартиру на свою тещу, а потім у цієї тещі за божевольні гроші значить, орендують квартиру. І це ж вже в цьому парламенті ми бачили такі історії. Тому справедливість полягає не в тому, щоб всім дати порівну, а справедливість полягає в тому, щоб бідному допомогти і допомогти йому, використовуючи більше можливість, навіть залучаючи тих, у кого є більше грошей. Це і є справедливість. А роздати всім поровну, ну так і мені здається, що суспільство цього не сприйняло. От що дуже важливо, що я дивився цих спікерів, чернових спікерів Банкова, які казали, да ви повинні сапоги цілувати за цю тисячу, тому що це ж тисяча, це ж скільки ви всього можете купити. А виявляється, що український народ за тисячу якось, я не знаю, може там сума інша треба, але як мінімум за тисячу точно сапоги ні Зеленському, ні його команді нікому цілувати не хоче. І це ще один поганий для Зеленського сигнал про те, що суспільство не готово йти на вибори і голосувати за нього вдруге.